Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде необичне відео. Сьогодні нас, я сьогодні, можу сказати, побудував, друзі, пастки для друга. Да, друзі, ну сьогодні друга не буде, да, сьогодні я вам просто покажу, як ці пастки працюють, да, друзі. І сьогодні їх настільки три буде, да, і сьогодні буде таке коротеньке відео, ну все одно, все равно, друзі, можна зробити чайочок і печеньки, да, друзі. Ну, печеньки не треба робити, їх можна купити, друзі, да. І що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на цей ціл сто підписчиків, друзі, я знаю, ми все зможемо зробити, і да. І що можу сказати? Слава Україні, друзі, і ми починаємо відео. Бемс! Так, хорошо, друзі, як ми починаємо? Давайте ми почнемо з першої пастка. Перша пастка дуже, ну, просто дуже просто як буде все робота. Дивіться, друзі, ви не любите, як заходить ваш друг, да, в, в дім ваш. Ну, можна сказати, будинок, да, і там може взяти скриньку, там, да, подивитися, щось взяти. Ви не любите таке, ви там, ну, підете кудись, а він тихенько таке ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, хоп, і пішов, друзі. Як все дуже просто, як ви, ну, може, не переживаєте за будинок і ви готові його заново зробити, друзі, як ми все робимо? Ось, давайте візьмемо так, ось ви такий друг, да, ідете такі ля-ля-ля-ля-ля-ля, так, ага, друга немає, да, хорошо, да, кстати, друзі, я заболів, друзі, вибачте, да, трошки голос такий необичний і <laughs> да. Так, і ви такі заходите, угу, так, друга немає, так, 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 хорошо, і ви такі, скринька, угу, так, о, сюда, сюда, хоча ні, давайте ми так візьмемо, да, та він трошки не замітив, ага, о, боже, що тут робиться, ну ладно, давайте ми викинемо сюди, угу, так, о, це прикольніше набагато, берем, і бемс, і все. Е, а чо я живий?
Чего, блін? А чо я живий?
Хорошо, пропустим. Так, друзі, я тут, а я не знаю, чи я живий вообще остався, не знаю, баг якийсь, тому що, ладно, пропустим. Хорошо, друзі, тепер ми починаємо з друга пастка, друзі. І ця друга пастка дуже така, знаєте, як сказати. Ви зробили таку пастку, да, для друга. І друг, типа, питає, що це таке? Ти кажеш, типа, зайди, типа, там далі буде, як таке, я вам сказати, прохождення, типа, пройди мою, типа, мій будинок. Він такий думає, ммм, що за подстава? Він такий думає, ну, блін, окей, там є двері, ну там далі щось є, да? І він такий заходить, хоп, все, все закрито, вийти він ніяк не може, да, типа, ніяк. Хай він виб'є вікна, да, ну він не зможе вийти. І він такий іде, іде, і бемс, і все, його просто заскамили, як мамонт там, да. Він такий, Е, чого, блін? Це що було? І все, і це буде отаке копія, друзі, да. Стоп, а як мені вийти тепер? Як мені вийти? Нет! Так, друзі, я тут, і тепер сама последня пастка. Блін, да, не питайте, що тут все закрито, тому що так треба було все зробити, друзі, тому що це піпецькін просто був. Так, стоп. Да, все я правильно зробив. Тут ще тут є так трошки подстава така, ну окей, друзі. Ось, так, хорошо, друзі. Простіше, поламаю я і включу собі я виживалку. Надо виживалку собі включити. Все, вообще топ. І тепер, да, ви зробите там якийсь прикол свій, да, там поставите щось, і ваш, типу, друг скаже: що це таке, типу, или не пита, а просто піде, да, побачить там сундучок якийсь, ой, скриньку, или щось друге, да. І, типу, ну, обичний пісок, боже мой, що тут може таке бути, да? Він такий буде іти, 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 і бімс, і все, і піпецький, він упав просто кудись. Да, друзі, ось це що получилось. Кстати, це дуже просто все робиться, друзі, типу, тут нічого такого важкого, я вам скажу по правді, немає. Типу, я можу вам, кстати, показати, як це зробити, друзі. Давайте я вам зараз і це і покажу. Ой, стоп, друзі, секунду. Так, хорошо. А тепер, друзі, я вам покажу, як це зробити. І ось це, що у нас вийшло, друзі, да, я не знаю, кстати, як блок кинуть, воно упаде. Да, і воно упало. Все, друзі. І ось це, що у нас вийшло, друзі, да, таке коротеньке відео. І що можу сказати, друзі, друзі, да, пиши, пишіть коментарі, як вам відео, да, друзі, і що можна ще записати, ну, записувати багато що можна, да, друзі. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, да, наша ціль сто підписчиків, і я знаю, ми зможемо це зробити, друзі, я думаю, ви зможемо це зробити, друзі, да. І я думаю, ви чай допили з печеньками, і що можу сказати? Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі.